А, так, ну я думаю, що ти відповів на це запитання. Але що значить жити за Біблію в сучасному світі?
Ну так, я, я трошки вже зачепив це питання. Я думаю, що <clears throat> для багатьох людей Біблія здається чимось таким несучасним. Тому що так, дійсно, вона написана багато років тому назад, от, і писалась іншими людьми, але коли людина правильно вчиться вивчати Біблію, вона розуміє, що ця книга – це книга життя. Чому її називають життя? Тому що по ній можна жити зараз, тепер, в сучасному світі. Можна брати ті принципи, які там закладені, адаптувати під нашу сучасність і жити таким чином. Тому, якщо йти в питання, як це робити в сучасному світі, ну, по-перше, треба е, читати її, так? Треба її вивчати, треба вміти її адаптувати, зробити певний такий, ну, для себе е, да, якийсь аналіз, ретроспективу, як це було тоді і як це стосується нас.
Аналіз якийсь ти маєш на увазі? Угу.
Бо багато речей, вони дійсно застаріли, і це стосувалось дійсно тоді, але принципи якісь основні, вони там залишились. От сама суть, сама соль, вона там залишилась. І якщо цю суть і цю сіль переносити на теперішній час, тоді стає зрозумілим, як ми можемо тут жити. Бо дуже багато людей читають, що там написано, і розуміють, а, ну значить мені треба отак робити. Не знаю, косиночку носити або ще якісь речі. І, ну, просто сприймають якось для себе там буквально, що от це мені треба робити, і це мене наблизить для Бога. До Бога. Ну, до Бога не наближають такі е, зовнішні речі, до Бога наближає, наближає внутрішні речі.
Так. Угу.
Людина, яка шукає щиро Бога, вона його знає. І, і особливо, якщо вона може заглянути в Біблію і побачити там суть, головну думку, яку Бог дає. І в цьому і криється суть Біблії, Дух Святий саме в цьому розкривається.
Угу. Це все, всі запитання на сьогодні.
Так? Всі запитання.
Так.
На сьогодні всі. Дуже вам дякуємо, що ви дивились, додивились до самого кінця.
Дякую, да.
Підписуйтесь, будь ласка, на наші нові сторінки, на наш канал. Будемо чекати на вас з новими нашими відосиками. Сподіваюсь, вам все зайде, все сподобається. Дуже дякуємо.
А також задавайте запитання.
Да, можливо, напишіть якісь запитання, які вас цікавлять про нас, про нашу ідею відкриття церкви в Тернополі.
Запитання, пишіть запитання свої, які у вас є. Угу.
Якщо ви тернополянин, пишіть нам, ми з радістю можемо зустрітися, попити чай, каву, нагодувати вас, <laughs> провести з вами класний веселий час.
Бо ми <laughs> церква годувальників.
Да, бо ми церква годувальники.
<laughs>
<laughs> Все, пока-пока.
Пока-пока.
О, ми це зробили, мамочка.
Ой,